Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Числа, 33 глава, яку ми сьогодні будемо слухати. Правда, ми її не будемо прочитувати всю. Нам розповідає про, узагальнено розповідає про подорож ізраїльського народу із області Рамсес, що в Єгипті, і до того моменту, коли вони вже входять в Ханаанський край, і кожне коліно отримує свої наділи, свою землю. І ми це все не будемо перечитувати, тому що тут зазвичай ми почуємо лише географічні назви тих населених пунктів, тих міст, тих країв, куди вони приходять. І ми будемо читати із 50 стиха. І, як зазвичай, ми на певні моменти звернемо увагу. Отже, 33 глава, книга Числа, і ми читаємо із 50 стиха. «І сказав Господь Мойсеєві на рівнинах Моавитських біля Йордану навпроти Єрихона, говорячи: Оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, коли перейдете через Йордан у землю ханаанську, <clears throat> то проженіть від себе всіх жителів землі і знищіть усі зображення їхні, і всіх відлитих ідолів їхніх знищіть, і всі висоти їхні зруйнуйте». Народи, які населяли Ханаанський край, їх там було 7 народностей, 7 князівств, і вони є символ 7 смертних гріхів. Сказано, що коли прийдете, то потрібно буде не лише звільнити від тих мешканців ті міста, але поруйнувати їхні ідоли і зображення, тобто тих божеств, яким вони поклонялися. І якщо людина перемінює свій спосіб життя, якщо вона відвертається від гріха, то навіть і в її помешканні теж має щось змінитися. Ну, мабуть, книги мають з'явитися особливі, якісь особливі зображення. Мабуть, має змінитися атмосфера у сім'ї, тому що людина пішла на шлях покаяння, на шлях спасіння. І тому не лише ідейно ми приймаємо спасіння, але і все, що в нас в домі, воно теж має бути логічним продовженням нашого духовного настрою і нашого духовного життя. І візьміть у володіння землю і оселіться в ній, тому що я вам даю землю цю у володіння.
І розділіть землю за жеребом на наділи племенам вашим. Численному дайте наділ більший, а нечисленному дай наділ менший. Кому де впаде жереб, там йому і буде наділ за колінами батьків ваших, візьміть собі наділи. Знову ж таки, тут Господь проявляє справедливість і одинаково розподіляється земля. Якщо більше племено, відповідно, потрібна більша територія, ну, якщо менше племено, то навпаки. І знову і знову ми прослідковуємо Божу справедливість. Якщо ж ви не проженете від себе жителів землі, то ті, що залишаться з них, будуть тернами для очей ваших, і голками для боків ваших, і будуть тіснити вас на землі, якій ви будете жити. І тоді те, що я намірився зробити їм, зроблю вам. Отже, як бачимо, Господь наказує ізраїльтянам, щоб вони не лишили представників тих народностей, які там жили, щоб вони не змішувалися, щоб вони не ставали колючкою, тобто спокусою для них. Не можна, і верніше, не варто себе обманювати, що якщо ми будемо жити у гріховному середовищі, то це може нас не стосуватися, ми собі якби маємо своє бачення, свої переконання. Свого часу Лот теж так думав. І це є класичний приклад. Він думав, що отам злачне місце у Содомі, і він там зможе жити, гарно заробляти. Там була високорозвинена цивілізація. Але, як ми знаємо, що йому було важко вистояти перед тими спокусами, якщо він сам особисто конкретно гріху содомлян не піддався. Але ми знаємо, що сталося із всіма, хто там жив, і що сталося з його дочками, і що сталося з його дружиною. Отже, хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Ісусу Христу!